26 квітня в Україні вшановують пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи. По сьогодні трагедія 1986 року не полишає байдужим нікого. Як у Бродівському молодіжному центрі Бродівської міської ради організували з цієї нагоди фільмопоказ, дивіться у наступному сюжеті.
26 квітня о 12:30 відбувся фільмопоказ в молодіжному центрі міста Броди. Невеличкий зал зібрав максимальну кількість глядачів, які прийшли ще раз згадати ту страшну аварію, що сталася рівно 38 років тому, та вшанувати пам'ять тих рятувальників і рятувальниць, що жертвували своїм життям заради спасіння інших. Саме тому цього дня показували фільм під назвою «Чорнобиль. Втрачені плівки».
Тому ми цим фільмом згадуємо тих людей і вшановуємо їх пам'ять, які віддали своє життя заради безпеки, заради ліквідації цих наслідків.
Колись це мала бути велика ЧАЕС, що мала б вплив практично на весь світ, але так сталося, що вночі 26 квітня 1986 року під час випробувань ядерного реактора на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух. Почалася масова пожежа, а реактор з ядерним паливом був повністю зруйнований.
Тому ми якби пропагуємо цей фільм, згадувати цю подію, цю історію, тому що це важливо.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».